Друзі, мої вітання! Ми продовжуємо відеозвіти з будівництва будинку в стилі Barnhouse. І сьогодні наше фінальне відео, в якому ми розкажемо вам про внутрішнє оздоблення та внутрішні інженерні мережі. Друзі, внутрішнє оздоблення нашого будинку, воно поділяється на два основних види. Це гіпсокартон, який монтується, як правило, в санвузлах, в мокрих зонах, в технічних приміщеннях, а також дерев'яний фальшбрус. І, власне, сьогодні я би хотів звернути особливу вашу увагу на дерев'яний фальшбрус. Він має досить нетиповий колір, він має нестандартний розмір і має певні особливості по монтажу. Ми піднялися з вами на житлову антресоль, тому що в будинку повністю всі стіни вже зашиті фальшбрусом, а на антресолі є от дві наших стінки, які ще не зашиті, і ми вам зараз покажемо, як відбувається, власне, його монтаж. Ви бачите, ось наш утеплювач. Це вже як додатковий шар утеплення. А ви пам'ятаєте, ми знімали відео про те, як ми робимо перехресне утеплення. От зараз посилання в верхньому куті з'явиться, обов'язково, якщо не дивилися, подивіться. Це йде додаткове утеплення, рейка додаткового утеплення. Потім йдуть направляючі рейки, які являються місцем кріплення нашого, нашого фальшбрусу. Фальшбрус кріпиться без будь-якого зовнішнього видимого кріпильного елементу. Тобто саморіз або, наприклад, той же самий цвях, він кріпиться в мамку і він закривається наступним фальшбрусом. Таким чином з'являється одна суцільна декоративна площина. Друзі, хотів би звернути вашу увагу на, власне, саму ширину нашого фальшбрусу. Ми використали не нестандартний розмір. Ширина фальшбруса становить майже дев'ятнадцять сантиметрів. Якби не мені оцінювати, оцінювати вам, але, як на мене, виглядає він просто шикарно. Внутрішні інженерні мережі, система опалення, електромережа, система вентиляції, вода, каналізація. Це ті системи, без яких нормальне функціонування будинку просто неможливо, які присутні в нашому будинку і знаходяться на фінальному етапі реалізації.
Електрика в каркасному будинку. Ви знаєте, що це дуже важливий етап, і ми спеціально робили окреме відео, яке було в нас на каналі. Зараз посилання з'явиться в верхньому куті, де ми разом з інженером розбирали етапи, моменти, деталі, на що потрібно звертати увагу. В нашому будинку зараз повністю зроблений щиток, автомати, зроблено заземлення, зроблено виводи під розетки. Розетки ще не встановлені, це ще має бути в майбутньому. Також у нас опалення буде частково електричним, в кімнатах виведені силові лінії під можливе увімкнення в майбутньому електроконвекторів. Система опалення. Як я вже сказав раніше, в кожній кімнаті буде встановлений електроконвектор, який буде підтримувати локальну температуру в окремих, в окремих кімнатах. У нашій кухні-вітальні, де ми зараз знаходимося, вже встановлений ось такий камін, який незалежно від ситуації з електрикою буде підтримувати стабільну, комфортну температуру в нашому будинку. Друзі, ще на початку відео я сказав, що це фінальний випуск нашого відеоогляду по будівництву будинку в стилі Barnhouse. Знаєте, це не зовсім так. Я думаю, буде досить доречно і цікаво для вас, коли ми покажемо, як будинок буде виглядати, коли все буде готово. Коли буде стояти диван, коли буде змонтована кухня, коли будуть зроблені дитяча кімната, спальня, коли буде повністю зроблений благоустрій території. Я обіцяю вам, що це відео обов'язково вийде. Слідкуйте за новинами на нашому каналі. Не забувайте ставити дзвіночок, підписуватись на канал, ставити лайки та, звісно ж, писати коментарі. До зустрічі на будівництві вашого будинку.